Всім добрий день! Сьогодні на огляді от такий мініатюрний кишеньковий, я би навіть сказав, супер маленький приймач Aiwa. Ну як він там, C R D S п'ятсот п'ять. Правильно, да? Окуляри вдіну. Да, C R D S п'ятсот п'ять. Ех, ну, цифровий радіоприймач з цифровою настройкою, автосканування, це, ну, одним словом, пам'ять на сім станцій. Оце от кнопочки, щоб запам'ятати, сім станцій. Кнопочка переключення діапазону F M A M, тут середній і F M діапазон, кнопка сканування вперед-назад. Пам'ять, підсвітка. Оцей не працює повзунок. Ну, в смислі, там є переключатель, але зломаний самі такі направляючі на тому от повзунку. Та й взагалі-то. Ладно, зараз. Е, кнопочка моностерео, кнопочка переключення наушники, динамік. Вот. Ну і оця кнопка Hold. Тоже зломана. Е, динамік такий чисто символічний, ну, так скажем, для, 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 для опції. От. Антени телескопічної нема, в якості антени тут служать наушники. Вот. Його принесли мені в ремонт. Ну, трошки його поламали, як то кажеться. От ті от мембранні. Тут такі стоять мембрани металеві, вони замикають контакти. І от ті от на тих кнопочках є такі пластикові штирки. І в деяких вже тих штирків нема, тому не всі кнопки нажимаються. От. І от в чому була проблема? Оця от кнопочка Hold. Hold. От його схема цього приймача. Так, ну що ж, скажу, що зібраний він на от, сам приймач Т А двадцять один нуль чотири B F N, то A M F M приймач. Отут у нас підсилю. Вот сам процесор. Ну, L C D дисплей. Процесор Toshiba T C дев'яносто три вісімнадцять F A. І от така от чіп EPROM, пам'ять. Е, значить, в чому проблема? От оця от кнопочка Hold, on-off, яка блокує роботу, ну, цього процесора. Тобто він не реагує на кнопки. Приймач включався, але нічого не можна. Ну, ні одна з кнопок, крім звуку і включення-виключення, більше кнопки ніякі не працювали. Ні діапазон переключити, ні станцію знайти, одним словом. Просто включався і шипів. Ех. Так от, от вона ця кнопочка Hold. От живлення на неї подається, там далі собі кудись воно пішло. І от, е- бачите, тут резистор сто кілоом. Я не знаю, я його не знайшов на платі. Е- де він там мав стояти. Можливо, він стоїть під дисплеєм. От тут під цим дисплеєм, бо тут така двохслойна плата. Е- біля самої кнопки його не було. От оцей резистор сто кілоом. Бляха-муха. На що ти стій? І от, значить, коли заблоковані кнопки, ця напруга садиться на землю. Коли розблоковані, сюди йде якась напруга. Ну, так як тут три вольта, ну, сто кілоом, ну, щось там іде, якісь там. Е, щось іде, одним словом. Е, ну, що я зробив? Резистор, в мене таких ес ем де-шних резисторів нема, ну, как би сто кілоомний резистор. Вот. Я взяв от з цього місця, там на платі знайшов оце місце, бузер радіо. І сюди через діод, діод же ж теж саде напругу, скажімо, там нуль цілих сім десятих вольта і так далі. Через нього сюди от подав на сорок перший напругу. Ну, бо я по даташиту подивився, коли тут є напруга, він розблокований. Ну, то, то і так видно. Тобто, бачите, коли он, просто напруга, ну, та ножка не задіяна, висить. От. Ну, в смислі, коли он, то та ножка на землю садить напругу, а коли off, то вона не задіяна. От, і воно ніби через той резистор сюди приходить якась напруга. Так от, ну все, розблокував я його, да, одним словом. <clears throat> Так. Ну, звичайно, що це, ну, цього переключателя взагалі не було, і поставити його теж не представляється можливим, бо таких мікропереключателів я не маю, там зовсім вони такі манюсінькі, як в мобілках. Ну, я не маю такого переключателя, тому я і то і назад не ставив. Зараз він розблокований, да, заблокувати його вже не вийде. Але і нема смислу, так як тут половина тих кнопок, вони тупо не працюють, їх попрожимали, е, ну, як вам сказати, Ті ножички, а, я вже казав, що ті ножки просто попросаджувалися, вони не нажимають мембрану до кінця. Добре, що працює оця кнопка А М, переключення діапазонів, тобто ще, ще вона робоча. Оця кнопка працює добре, сканування вниз. Оця сканування вверх, ну теж, вона, її треба так давити, прям, щоб, ну, коротше, працює нижня. От, нижня працює адекватно. Е, так. Тут включимо на динамік. Ну і ще, от що він без, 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 без наушників, в нього прийом никакой. З наушниками вже нормально. Він приймає, можна слухати. Зараз іде звук як сюди, так і на наушники. Можна зробити тільки на наушники. Вот. Ну, якось так воно продумано. Бо тут наушники в якості антени працюють. От. Зараз попробуємо його вперед. Вперед. Не хоче нажимати. Ну, вона то нажимається, но... О, дуже треба так потрудитися. От, сто три і три, нехай буде та говоряща станція.
Е, є цифра, яку вони озвучують, це
Ну, як я казав, оцей от динамічок тутошній, ну, він так чисто хіба на вухо, до вуха собі притулити і слухати. Дуже слабенький. Хоча, могли б, ну, більше тут не мало просто куди впихнути. Тонесенький сам приймач. Е, в наушниках іде стерео, все, все супер. В наушниках звук дуже хороший. От. А М діапазон, ну, звичайно, що там нічого нема. Тут є, правда, антенна стоїть внизу магнітна. Ну, перек... Та добре каже, що оця кнопка працює адекватно і оця працює адекватно. Підсвітка кнопка не дістає, не працює. <laughs> Кнопка пам'яті теж, на жаль, не, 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 не дістає. Можна там їх, звісно, понарощувати і так далі, але це вже лишнє, мені за то не платять. Вот. Так що от такий от радіоприймач. Ну, напхали в нього, звісно, цілу кучу, але толку, як бачите, небагато. Чисто як мініатюрність, да, то плюс. Наушники, в наушниках слухати теж непогано. Ну, як без наушників, він, по-перше, якість прийому в нього в еф ем діапазоні, ну, така я собі. Тільки сильні станції ловить. Ну, от. Якщо їх витягнути і включити на сканування, він нічого не знайде. Тупо ні, ні одної станції. Вручну, так як будете тикати по чуть-чуть, то, ну, він стане. Ну, можна зловити якісь станції, ті, що нормально передаються.
Дніпропетровська та Харківська.
А так в автоскануванні він нічого не знайде. З наушниками, звичайно, що. Да. Ну тут хіба що можна зробити такий штирьок, ну, взяти просто антенну і на, на оцей. Ну, але то таке. Людина казала, що йому в наушниках буде нормально. От такий от радіоприймач. Ніби японський. Хоча точно сказати не можу. Ну, мікросхема Toshiba, то точно процесора. Да, на ній написано. А тут просто стерто. Я не можу сказати, чи то японці, чи то китайці робили. Тяжко, ну, не бачу я. Ну, там, може і Japan. Отак, дякую за перегляд. Ц Х А шістнадцять двадцять два М.